На футбольній базі «Арсенал» Біла Церква в селі Шкарівки пройшов турнір дитячий, присвячений Конституції України. Приймали чотири команди. Переможці турніру стала «Арсенал», Біла Церква, перший, перший склад. Побажаємо всім наснаги, здоров'я та удачі.
У меня две с половиной. На троих. И студент сын.
Давай, давай, давай!
Еще и субсидия была на, на этот, на отопительный сезон.
Молодец, хорошо!
Сейчас нема.
Давай, давай, давай!
Сильно богато. Ну ничего. А, и тысяча пенсии я забыла. За границу ей отправили.
Юра!
Ухожу туда, да? Это Сережа Соколов.
Не кидайтесь, не кидайтесь!
Від лиця Білоцерківської районної федерації футболу я хочу висловити подяку за сьогоднішнє свято, за сьогоднішній турнір, присвячений Дню Конституції. Хочу подякувати всім учасникам, тим, хто організовував, це і Арсенал клуб, і відділ молоді та спорту Білоцерківського району. Також хочу подякувати медикам, які були присутні тут, суддям Альоні Кваші, Черніхову Юрію, всім тим, хто долучався до цього, скверянам, які приїхали до нас. Всім дякую.
Давай, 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 валяйся!
Расслабься.
Ось надійшла найвідповідальніша і найурочистіша мить будь-якого змагання. Ви знаєте, ми зараз будемо підводити підсумки. За активну участь у нашому турнірі з футболу з нагоди Дня Конституції України нагороджується команда «Гайок». Тож вітаємо, є на кого вчитися і всього найкращого. Третє місце посіла команда «Арсенал два». Вітаємо.
В нашому турнірі брала команда участь молодіжний футбольний клуб «Сквира». Вони посіли друге почесне місце. Існувала команда «Арсенал один». Тож вітаємо оплески переможців. Команда отримує кубок.